Постає питання, в принципі, в пиві є корисні речовини і непоганий напій з точки зору нутриціології. Тобто ми самі розібрали, що навіть по калоріям літр, ну тобто уявити, що якщо ми змінимо масу, скільки ми випиваємо, то ми точно на чотириста п'ятдесят калорій не споживаємо, а менше. І ми споживаємо групу вітамінів Б і мінерали, це ж, в принципі, так непогано і добре, то які ж є норми? І отут є чіткі норми. І, до речі, я постійно пишу це в коментарях, що нема насправді продукта, на які би не були там якісь рекомендації надані. Є, називається Європейське товариство нутриціології або ЕСПЕН, які надає загальні рекомендації не тільки для людини, якій потрібна дієта або якесь елімінаційне харчування, тобто якісь виключення, а й взагалі на споживання продуктів. Сіль, м'ясо, печиво, просто звичайні продукти, які все одно як людина буде споживати. Просто без цього не, зараз не існує сучасний світ. І от за рекомендаціями ЕСПЕН для жінок є чітка норма – це двісті п'ятдесят мілілітрів нефільтрованого пива. Начебто мало, іноді хочеться більше, бо випускає виробник баночку п'ятсот мілілітрів. Я вже не кажу про бутилку. Тобто п'ятсот, баночка п'ятсот мілілітрів, ти сидиш, так думаєш, випив половину, а половину куди дівати? Ти не поставиш в холодильник, воно вже буде не те. То тут варіант або розпити з кимось навпіл, або все ж таки скористатися закладом, де тобі просто нальють келишек, це нуль три, і це буде одноразово. І це можна підключити до культури спілкування, прийшов з друзями, поспілкувався, випив келишек пива, розслабився, пішов додому спати, бо ми ж пам'ятаємо, що в пиві є мелатонін. Так от, такого пива е, жінка може споживати два-три рази на тиждень без шкоди для свого здоров'я. Це не буде так критично бити по печінці. Е, і це офіційні рекомендації. <laughs> Так що, в принципі, не все так погано, хто полюбляє пиво, або хто думає, що це нездоровий спосіб життя. Це вкладається в концепцію, ну, загального підходу до е, середньостатистичного харчування. Тобто не всі споживають е, прям продукти ідеально чисті, органік, без пестицидів. Зазвичай люди, вони більш такі помірковані, щось корисне, щось не дуже. Іноді люди тримаються, тримаються, а потім кажуть, я зірвався, пішов там, з'їв щось погане. От мені захотілося тої сосиски. Я пішов і з'їв гамбургер або, або хот-дог. І це от враховується от Європейським товариством нутриціології, розуміючи психологію людини, а також тиском маркетинговий, соціальний або реклами, або того ж самого суспільства. Тому що ти, наприклад, сидиш в ресторані, всі їдять там горішки, вушка, свині, ну, свині вушка до пива, або е, рибу сушену, а тут ти кажеш, ні, я, я така хелсі, прям супер-пупер їжу їм, з'їм-ка я зелений салат. Ну, воно <laughs> виглядає просто дуже дивно. Тому тут або ти ходиш в товариство, де такі ж самі, як ти, тобто сидять і їдять зелений салат, і пиво пива ні. Але якщо людина, в принципі, стандартне життя, тобто і хелсі продукти, і не дуже, то от така рекомендація – це двісті п'ятдесят мілілітрів нефільтрованого пива два-три рази на тиждень. А що ж для чоловіків? Ну, от тут якраз маркетинговий ход по виготовленню тари для пива і, звісно, її продажі більш буде легко сприйматися, тому що офіційна рекомендація – це п'ятсот мілілітрів два-три рази на тиждень. Тобто у чоловіків більша норма. І це офіційно дозволено і вказано, що не буде шкодити здоров'ю. Тобто рекомендація ЕСПЕН не дає просто от, от вам, ви хочете, споживаєте от пиво. А вони офіційно видають, що це не шкодить здоров'ю. Тобто ми можемо розуміти, що, в принципі, якщо ми будемо споживати цей напій, нічого поганого нам не буде, якщо інше буде все збалансовано. Тому, якщо є баночка в магазині і вона п'ятсот мілілітрів, то чоловікам тут простіше. Купив баночку, випив, розслабився, отримав мелатонін, заснув, на наступний день ти здоровий, щасливий, пішов, попрацював, і, в принципі, життя вдалося, як то кажуть. Саме головне, що треба знати, по-перше, пиво ніколи не вживається на голодний шлунок. Будь-який алкоголь, все одно це є проблема для шлунку, для печінки. Тому це дійсно іде або після їжі, або під час їжі. Ніяк, ні в жодному разі на голодний шлунок. І не кожен день. Два-три рази на тиждень достатньо. Це буде, ну, скажімо так, стиль життя, який деякі полюбляють. Якщо ви категорично проти алкоголю, це дуже, в принципі, гарний вибір, я за це вас дуже поважаю, тому що це не так просто витримати, враховуючи тиск від суспільства і, звичайно, маркетингових технологій, тому що на те з'їж, на то випий. Якщо ви тримаєте такий стиль життя, що немає алкоголю, це реально дуже круто. Але навіть якщо ви якось там раз на рік все ж таки ви вирішили випити і думали, що обрати вино або пиво, то тут, звичайно, краще пиво, тому що менше відсоток алкоголю, вам просто буде простіше. Випили, отримали і пребіотики, чого немає в вині, і вітаміни групи Б, чого теж немає у вині, і мікроелементи. І таким чином якось себе підтримувала, навіть якщо у вас дуже-дуже здоровий спосіб життя.